Дітлахи харківського старого цирку самотужки зібрали гроші на утеплення манежу. Під час акції «Харків зігрій старий цирк» студія провела шість вистав, за які зібрала майже 50 тисяч гривень. За них мали б встановити нову систему опалення, якби не одне але. Втрутилися столичні чиновники.
Киевское руководство компании в телефонном режиме запрещает нашим сотрудникам подключать эту установку, дабы мы могли вывести ее на нормальный уровень и реально посмотреть, что же мы смогли заработать.
Директора студії після успішної акції звинуватили у зловживанні посадовими обов'язками. За фактом почали службове розслідування. Батькам же натякнули – цирку не буде.
Нашим детям, то есть в частности нам, родителям, сказали о том, что вам пора убираться на улицу, что цирк будет закрыт. И как бы там ни было, забирайте своих детей. Хотите, то есть было предложено один из таких вариантов: сделайте, пожалуйста, себе ЧП, вот, и там воспитывайте своих детей.
Кричуща несправедливість ще більше обурила батьків. Мало того, що державна циркова компанія не в змозі сама забезпечити дітей теплом, так ще й посипала обвинуваченнями. Самі керівники давно підозрюють, нелюдські умови на студії створюють навмисно. Колектив розпустять, а приміщенню вигадають іншу долю, не циркову.
Из реестра неприватизированных предприятий и выход студии на улицу наталкивает на мысли, что, возможно, цирковой компании не совсем нужно это здание, а нужно это кому-то для продажи.
Хай там як, а тепло взимку буде, обіцяють у старому цирку. За монтаж обладнання готові взятися навіть батьки. І поки під куполом тривають перипетії, мами загадують одне на всіх новорічне бажання.
У нас одно желание Дедушке Морозу. Мы хотим на свою крышу, свой дом и хотим тепло в доме. Мы очень просим, не забирайте у нас этот дом. Потому что наши дети действительно живут этим цирком.
Фаїна Василенко, Володимир Павлов, Ігор Мельник, Вісті.